Добрий вечір, любі друзі, доброго вечора. Сьогодні готую блюдо під замовлення, дівчатка. У нас наша підписчиця, якщо вона зараз з нами, добрий вечір, Світланка. Ви замовляли суші торт. Один тортик буде суші торт гарячий, який ми будемо всього-навсього 10 хвилин у духовці запікати при 200 градусах, а другий просто зробимо з виду як Філадельфія, чи як сказати, такий домашній закусочний тортик на заміну ролам. Перше, що ми почнемо з форми. Ось форма може бути люба. Можете круглу, можете квадратну, можете прямоугольну, яку вам зручно. Но так як цей тортик буде запікатися, буде гарячий, на дно я кладу деко. Зараз зроблю формочку під розмір нашого норі. Це в мене перегородочка. Ще раз кажу, можна робити і в круглій. Змастити бока зараз будемо олійкою, змащувати форму та дно, і дно, і бока. Ну, десь ложечку олійки налью і буду змащувати. Листочки норі. Ось вони є в нас. Так, який у них розмір, дівчатка, бо їх, щоб форму також десь так зробити. 20 на 18, да? Значить, зараз будемо робити форму 20, щоб була. Я скрепочками, за такими звичайними канцелярськими залізними скрепочками фіксую форму, щоб листочок отак ліг. Хочу, щоб дуже все було ідеально під листочок підігнати. От так, да? Олією змащуємо дно дека, в якому запікаємо. Олійкою змастили. Дівчата, настільки просто, навіть розкажу зараз заміни. Можна і замінити, можна зробити і заміну якимось продуктам, навіть можна зробити і сир заміну. Наприклад, ви ж знаєте, можна і Філадельфію, і Філадельфію можна замінити, і дуже дешево зробити, і дуже смачно, і також буде так. Змащуємо все олійкою. Змастили, вроді би все так. Ну що, дівчатка, тепер починаємо. Убираю я цю олію, вона нам не потрібна поки що. Так. На деко форму, норі приготовили, огірки, сир Філадельфія, який можна замінити. До речі, хто хоче дуже сильно зробити, як кажу, дешево і сердито, дивіться, чим можна замінити навіть сир Філадельфія. Можна замінити його отаким сиром.
Звичайний. Є, замітьте, отакі голубенькі у відеречках, а є оті, що розові. Ну я вам раджу іменно від себе по своєму смаку. Оті, що з оранжевими йдуть, вмісто синього оранжевого, вони вже йдуть посолені. І написано, що вони типа для суші. Но ніжніший все одно оцей, ніжніший крем-сир. Можна Філадельфію, яка дорога, замінити на менш дешевше. Можна і це теж замінити. Звичайних 2-3 плавлених сирка. Самих звичайних, де написано плавлений сирок вершковий. Додаєте туди у вершковий сирок, зняли фольгу, положили сирок у мисочку і додали туди 2-3 столових ложки вершків, звичайних вершків. Нема різниці, яка жирність, можна й 10% жирності. 2-3 столових ложки. І, наприклад, на 2-3 сирка. І оце все в мікрохвильовку, щоб підігріти. І потім це все перемішали, сирки з вершками, і у вас буде той самий крем-сир. Вообще дешевий варіант вам розказала. Значить, так як у мене сьогодні два тортика, я рису наварила багато. Я рису наварила 500 грам сухого рису, самий звичайний круглозернистий рис ідеально підходить. Можете не купувати для суші. Це цю бумажечку, чого я зберігаю, бо колись у мене був рис, а тут ззаді таблиця. Це я для себе зберігала цю табличку, як робити. І мені вона дуже сподобалась, і я так і роблю. Значить, дивіться, так як у мене два тортика, 500 грам сухого рису. Залила я холодною водою 550, тобто на 50 грам більше. Це, виходить, десь на палець покриває наш рис. Ну, рис, звісно, промили, щоб до прозрачної води. Далі 500 грам рису залили холодною водичкою і поставили на газ. Включили газ. Можна максимально. І дивитесь, щоб він при вас, як тільки він випив всю воду, от тільки вся вода у вас на очах почала іщезати, я стояла дерев'яною лопаткою, просто так помішувала іноді, все. І вода пропала, рис напився. Закриваю рис, каструлю кришкою, закрила. Вогонь на самий-самий-самий мінімальний, на самий мінімальний. І на 15 хвилин я за нього забула, за рис. Пройшло 15 хвилин. Коли пройшло 15 хвилин, я кришку вже відкриваю. А так не відкриваєте, коли ви виключили рис, кришку не відкриваєте. А тільки тоді, коли пройде 15 хвилин, тобто 15 хвилин рис вариться, потім після того виключаєте вогонь, 15 хвилин рис стоїть, настаюється. І як тільки ви відкрили кришку, ви вже можете цей рис перемішувати. Далі.
Розказую ще вам, чим, як що заправлять. Ну, немає, якщо в людини рисового оцету. Немає. Можна зробити на яблучному. Можна зробити. Значить, дівчата, можете зробити, як я, от, наприклад, сьогодні зробила багато, щоб потім собі перелити. Ось я робила, покажу, дивіться. Я взяла в ковшик, оце в цей ковшик, наливаю, хто записує, розказую, тут 3 інгредієнта всього. Наливаю в ковшик яблучний оцет 250 грам, ну 250 мл. Яблучного оцету 250 мл. Яблучний оцет має 6% всього-навсього, а рисовий має десь 3-4. Але ми прекрасну заміну зробимо і взагалі не отлічить ваша сім'я звичайного цього яблучного. Значить так, яблучного оцету ми наливаємо 250 грам. Цукру насипаємо 150 грам і чайна ложка солі. І це поставили на огонь, но не кип'ятимо. Ми тільки мішаємо, просто щоб розтворився цукор і сіль. Сіль і цукор розтворилися, і ми, поки гарячий рис, поливаємо оцим соусом, оцим, як його, оцетом, і зразу перемішуємо. Гарячий рис ми заправляємо, тільки гарячий. Коли він уже 15 минут пройшло, і ви зразу цим соусом. Залишок соуса, залишок 80 грам. Значить, получається десь приблизно 80 грам іде на 700 грам вареного рису. Поняли? Із 500 грам сухого рису, 500 грам сухого рису у вас вийде десь приблизно кіло, кіло 100 вареного рису. Кіло, кіло 100. Я окремо зважила тут для вас, щоб сказати, зважила окремо. Тут 700 грам вареного рису, зважила вареного і налила сюди у рис 80 мл оцього свого, то, що я заколотила. Тепер я виливаю це все залишок і ставлю просто зберігатися в кладовці, стоїть і зберігається. В любу баночку налили. І тепер слідуючий раз, коли ви будете робити тортик суші, чи роли, чи що ви будете робити, вам уже нічого не треба калапуцять. У вас ще є, бачите, ще тут на 2 рази хватить. Якщо ви хочете яблучний оцет ще теж замінити, теж можна яблучний оцет замінити на звичайний наш 9% оцет, тільки знаєте, що робіть? Столова ложка оцету 9% розбавляйте 2 столовими ложками води і чайна ложечка солі. Руки гарно миєте, вдіваєте, хочете перчатки, хочете не вдіваєте, форму підготували, духовку на 200 градусів включаємо, розігріваємо, тортик буде запікатися 10 хвилин. Змастили гарно дно бока і викладаємо лист норі. Десь піде приблизно штучки 3. Перший викладаємо лист норі.
Ось так воно виглядає, дівчатка. Ось так покажу, якщо вам видно. Бачите, так воно виглядає. Тепер піде у нас на цей тортик, бо треба ж підготувати продукти. Я буду такий робити ось сирок, наприклад, Філадельфія. Або можна цей сирок залишити той, що закусочний, а зробити з цим. Так, можна і такий, а можна і ось такий. Сир саме краще беріть, звісно, любий підходить, зараз, якщо будете питати. Но для гарячого тортика суші саме краще підходить, я вам називаю то, що я вже поперепробувала. Саме краще підходить моцарела. Це саме краще підходить для гарячого тортика. Натираємо на... Тут є крупна, бачите, а тут є мілка. Бажано на оцю мілку. Моцарели десь іде 150-180 грам на 200 грам креветок, так? Бо зараз будемо, дивіться, торт, я вам обіцяю, не то, що смачний, а пальчики оближете. От правда вам кажу. Тепер моцарелу натерли. Отак оцю креветочку, яка є почищена, напоминаю, тут 200 грам почищеної креветочки. І ви отакої просто, щоб помільчити, щоб було удобно тоді їсти, щоб вона не ціленька була. Креветок 200 грам. Порізали. Можна й 250, щедро можете положити. У миску натерту моцарелу до креветок. Я вам показую то, що я навчилася, то, що мені сподобалось, ото я вам буду показувати. Я сразу кажу, я не професіонал, я не сушист і ніколи на це не вчилася. І з мене я не заставляю нікого і не кажу, не беріть з мене приклад. Ні, дівчатка, ні. Я показую, Світуля звернулася, я покажу, як смачно зробити, так, як люблю я. Далі. Є ікра мойви, є ікра, написано з креветкою, є ікра з лососем. Яку хочете, таку й беріть. От яку ви хочете. У мене ікра, оця фірми Ікорка, оце цієї фірми Ікорка, десь 2-3 столових ложки. Беремо 2-3 столових ложки. Раз, два, три. Перемішуємо. Це то, що буде в нас зверху на нашому суші-тортику, сама верхня скоринка. Оце що буде. І треба, щоб ця маса була така, знаєте, дуже в'язка, бо вона буде в самому верху у нас на тортику. Ми додаємо майонез. Це для гарячого тортику. Майонез для суші торта взагалі не треба, а для гарячого тортику треба. Майонезу беремо. У мене отакий звичайний.
Я не знаю, скільки, дівчата, я зараз так, дивіться, одну кину ложку, ось так, одну, і ось другу. Може й хватить. Зараз скажу, на що я дивлюся. Я дивлюся, щоб оця консистенція не була суховата, а така, як пластилін, гарно лягала. От бачите, я перемішую і зараз буду дивитися, чи треба, чи не треба. От по мені так 2 ложки достатньо. Все. І ще раз кажу, напоминаю, що якщо отако мішаєте і бачите, що тугеньке, таке туговатеньке, додайте ще ложечку. Іде від 2 до 3 столових ложок. Огірочок. На суші торт гарячий робимо кубик. Кубик. А на суші торт холодний робимо слайси. От і вся різниця. Робимо кубик невеличкий. Приблизно йде 2 огірочка. Десь таких, скажімо так, як ладошка таких десь піде, 2 огірочка. Деякі огірочок сушисти, коли ріжуть, не кладуть серединку. Ну, понятно, по понятним причинам, чого не кладуть. Зернятка, да, цей же ж сок. Рибки йде десь 200 грам. Якщо є шкірка, якщо є, то ми її убираємо. У суші торт, який гарячий кубик. Рибку можна також замінити, я ж то казала. Креветку замінити, рибку замінити. А, кстати, хотіла сказати, у мене сусідка Світуля зробила торт суші, повністю замінила червону рибку на норвежський оцей оселедець, чи як він називається, по-моєму, норвезький. Ой, дівчата, така смакота. На листок норі перше, що ми викладаємо, рис. Рис ми беремо, хочете, вдіваєте перчатки, хочете, гарно руки помили, набрали водички обичної, бо ми будемо зараз туди руки, і я пішла мити руки. Руки помили. Тепер берете рис оцей, який ви зробили. От, ще трошки, він тепленький ще трошки у мене. Бачите, трошки, а ви не бачите, все. І отак викладаю прямо жменьку. І можете іноді так пальчики трошки вмокнути, і буде вам легше. Набагато легше працювати, коли з рисом, коли у вас ручки мокрі ваші. І викладаєте отакий гарненький слой, щоб перекрило норі. Пройдіть по уголочкам, по куточкам, ложка. Мочила, дивіться, в воду. Отако, і мокрою ложечкою отако трамбую ще. І тоді мені буде видно, чи я равномірно викладаю. Ось так. Все. Тепер Ми накладаємо крем. Приблизно, дивіться, ось столова ложка. І ще десь так буде столова ложка. І, дівчата, коли працюєте з цими сирами, одне можу сказати, якщо ви плануєте робити тортик, за годинки за дві оці сири доставайте, щоб вони прийняли кімнатну температуру, вам тоді буде легше з ними працювати. Бо якщо ви візьмете зразу з холодильника крем-сир, він не буде розмащуватися, він буде якби комковатися. А так вам треба, дивіться, щоб отако прямо, ось тако раз, бачите, щоб вам отако він мастився. Вам зараз треба отако його по всьому цьому тортику тако розмащуємо. І ось так розтягую, бачите, прямо розтягую. Його небагато піде, його тільки вам промастити, щоб рис. Висипаю огірочки. То прижали, все, прижали. І тепер достаємо ми, дівчатка, після слоя огірка, знов дістаємо ми наші норі на огірочок. Після норі викладаємо знов рис. Знов беремо наш рис, руку умочаємо ось так в воду руку. Ми оце все діло ложечкою зараз отако вмокнули і знов отако раз і пройшлися. Рис оце зробили. Тепер вертаємося знов. Крем-сир. Бачите, взяла тільки 2 столові ложки на той слой пішов. Зараз знов беру. Дивіться, ось одна ложка. Ось отак беру поки що одна ложка. І буду розтягувати. По 2 столових ложечки, як я вам і казала, що у мене практика показала, що більше не треба. Викладаємо рибку. І тепер оце все, оце в нас і є гарячі будуть верх оцей, що буде запікатися, ми викладаємо весь. Куточки в першу чергу, то, що я вас тільки що казала, і бока. І типа утрамбовуємо. Отако утрамбовуємо. Зараз наш тортик ми відправляємо на 10 хвилин у духовку. Можна 15, але не пересушуйте. Бо якщо ви пересушите, його дуже важко буде витягти з цієї штуки. Не пересушуйте. Тут же все готове, дівчата. Риба і та червона слабо солена, а не сира. Все. Ставимо 200 градусів, духовка розігріта, тільки верх, низ нам не треба, щоб пікся, тільки верх. Нам, по чому орієнтуйтесь, дівчата? Орієнтуйтесь, оця ж сирна корочка, вона повинна такими пузирями вздутися. І такі вони повинні трошечки-трошечки бути запечені. Оці пузирки вам і дадуть знак, що вже сирна корочка готова. Це десь 10 хвилин. На звичайний тортик зробимо огірочок, авокадо, рис, сир зробимо Філадельфія, Ікринка нам уже сюди не треба. Так. І червона рибка. Авокадо, який ви достали, ріжете отак просто такими слайсиками. Сік лимона — це для того, щоб він не потемнів. Отак трошечки збризнемо, бо йому треба трошки ж постояти, поки ми все остальне нарізаємо. Кісточки нам не треба. Все. Так, і кісточки оці прибираємо зайві. Так. Огірочки. Так, це авокадо порізане, рис готовий. Рибка у нас будуть готові слайси. Готові, тому що для цього тортика, щоб красиво було, то я взяла таку рибку. Отакі, де вже порізані ці тоненькі-тоненькі слайси. Звісно, саме краще, якщо ви зробите самі рибку, засолите, потім на сутки, наприклад, да? Десь на пів кіло рибки, чайна ложечка цукру, 2 чайних ложечки солі. І це сухий посол. Це так роблять у ресторанах, у кафе рибку, дуже-дуже смачно. Це просто берете на грам 500-600 шматочок червоної рибки, без кості, без шкірки, 2 чайні солі, 1 чайна цукру. Перемішали, цей шматочок рибки натерли, поклали в судочок, закрили цей судочок, рибка вся в солі рівно сутки. Через сутки рибку витягуєте, просто промиваєте її холодною водою, витираєте її звичайними паперовими рушничком або серветками витираєте, так вимокли рибку, і нарізаєте. Але перед тим, якщо це для суші тортика, поставте на хвилин там 30 у морозилку, щоб вона трошечки підмерзлася, і потім нарізайте тоненько-тоненько. Та мені не подобається шкірка, бо вони такі твердуваті. Отакими, типа, отакими. Можна ще перевернути отако. І ось такими смужечками нарізаєте огірочка. Бачите, він зверху не перепечений. А тепер дивіться, бачите, рука чиста. Пальцями отак трогаю зверху. Він не повинен приставати до рук. Бачите? Отак трогаю, він не пристає. Гладка, гладка оця зверху скоринка. Можна її довести трошки до злегка карамельного кольору, але вона не жива. Бачите, воно схватилося. Це гарячий суші торт. Тепер що ви робите? Тепер отакою штукою для тіста, дивіться, що я роблю. І отако, якби зверху, вона ж гаряча, мені треба її розсоєдинити. Форму розсоєдинити.
О, отак, раз. О. І тепер, що вам треба? Дивіться, дівчатка, отако по краям ви помагаєте своєму гарячому суші тортику відійти від краю.
Відійти від краю.
Ви помагаєте йому, бо він у вас не вийде так, як ви хочете, а буде так, як він хоче. Поэтому ви йому помагаєте. Так. О! О, все, дівчата, я пішла мить готовить форму для суші тортика. А Сережа хай показує. Теріякі, унагі, оці всі модні соуса. Треба нам зробити, як на сушах, ото, помните, наливають. От нам же ж треба почти максимально їх переплюнути, отих, хто робить гарно, а нам же ж треба вкусно зробити. Зверху тільки обжарте, не сирий, обжарте кунжут. Кунжут білий, чорний, який хочете, но обжарте. Набагато смачніше. І дивіться, ваш тортик горячий, гарячий, готовий. Ми його посипали цим кунжутиком. Так, все. І тепер, дівчатка, як я люблю казати, смакуйте на здоров'я. Пахне, не знаю, роли, суші, ну пахне дійсно, як будто ми зараз в якійсь сидимо там, не знаю, як називається. Ну, в общем, така ця красота вийшла, тримає форму, невеличкий, але я вам хочу сказати, що по вазі тут більше, ніж кілограм. Кухонна доска. На кухонну доску викладаєте свою заготовочку. Простелили харчову плівочку. Це для вашої зручності на потім, щоб було у вас і чистенька досочка, і все. Тепер берете формочку, ще раз кажу, 20 на 20, оцей квадрат, оцей квадрат, 20 на 20. Змащуємо олійкою, хорошо, оці бока. Це тільки для того, щоб вам потім його витягти гарно. Так само, як оцей, щоб витягти гарно. Бо я вам хочу сказати, що гарячий тортик, оцей гарячий суші торт, витягувати набагато важче, ніж оцей холодний. Так, ну і остатки ось помащу знизу харчову плівочку. Перший листочок норі. Норі. Перший листочок норі. Руки намащуємо водою холодною і викладаємо рис. Так, рис. Рис розрівнюємо. От. Або отако руками і отако прижимаємо. О, тепер викладаємо, як завжди, сир Філадельфія, який у нас приблизно буде йти 2 столових ложки. Бачите, оце ми зробили прослоєчку. Тепер ми викладаємо огірочки. Огірочки, отако. Тепер листочок норі.
У мене просто, бачите, я роблю під розмір норі, а його ж можна зробити і під весь розмір. Просто я б ще сюди пів листка би вкладала би і убрала би оцю перетинку. Якщо я буду робити без перетинки, щоб великий був суші торт, то я би зробила з півтора листа норі. Ви мене вже зрозуміли, так? Тепер знов рис. Накладаємо Філадельфія. Якщо ви любите авокадо, оце після цього, як сирочком намазали, додавайте авокадо. Ми викладаємо оці слайсики. Отако. Отако. От трошки утрамбуємо. Да? Дивіться, бачите, трошки якби утрамбовую. Листок норі знову беремо. І знов викладаємо останній слой, дівчатка, вже завершаємо. Бачите, що за оцей весь рис ми з вами і викладаємо. От тепер його весь розрівнюємо. Тепер останній слой. Зараз наносимо знов останній сиру. О! А тепер червону рибку ми зараз будемо її викладати. У мене кунжут серйозно підсмажений на суху сковорідку. Я кинула пару столових ложок перед ефіром і я його підсмажила. Мені так більше подобається. Чорним кунжутиком. Форма знята. Ось наш суші тортик такий без форми. Він, коли, дівчата, постоїть у вас в холодильнику 1,5-2 години, ви берете шматочки, нарізаєте, які вам зручно, кубиками, і ви подивитесь, який він гарний цей тортик, іменно цей. Він красивіше в розрізі, чим гарячий торт суші. Гарячий він смачний. А цей і смачний, і гарний у розрізі. Це я вам обіцяю. Оцей буде вам, може, і легше зробити, трошки дешевше. Гарячий суші торт, це залежить від того, що ви туди покладете. Можете креветки замінити на крабові палочки. Буде дешевше. Але просто я робила сьогодні, так як прямий ефір, я хотіла показати так, як мені подобається, так як я вам так показала. Ну що, дівчатка, смакуйте на здоров'я.